Сьогодні 16 січня, я з новою камерою. Місяць майже пройшов від того, як я дізналася, що це знову рецидив. На початку у мене точно був шок. Іде до смерті, ось так я скажу. Тобто серйозно думала про самогубство. Почуваюся я мільйон разів краще, ніж на початку. Мені здається, що цей ключ, типу, прийняти смерть як частину життя. Через 3 дні в мене починається другий курс хімії. Я думаю, що я щаслива. Я би порівняла цей стан з якоюсь, мабуть, закоханістю. Побачимо, що буде далі. Я не знаю, що буду розказувати сьогодні, але точно знаю, що я з новою камерою, тому буде вам краще мене видно і чути, я сподіваюся, і все видно, всі мої недоліки і мою сковородинську зачіску. Хотіла розказати короткий апдейт, що зараз взагалі відбувається. Сьогодні 16 січня, четвер. Через 3 дні в мене починається другий курс хімії, яка виявилася не зовсім хімією, але теж цитотоксичні ліки. Субстанція, речовина, яка знищує також клітини, але трошки в інший спосіб. Я не знаю, чи це комусь цікаво розказувати механізм дії, але по-простому хімія, яка триває 7 днів. І перший курс вже був, а другий ось наближається. Почуваюся я добре, мабуть, трохи гірше, ніж перед хімією, але досить добре. Я багато чого можу робити. Я можу гуляти, можу їздити на велосипеді, та я можу бігати трошки, дуже повільно, як слимак. Лазити я ще не пробувала. Після хімії у мене не дуже хороші показники тромбоцитів, тому я і так вся в синцях, поки що нікуди не лізу. Хотіла ще розказати про свій стан загальний. Ось уже місяць майже пройшов від того, як я дізналася, що це знову рецидив і що це іде. Хочу сказати, в поганому напрямі, але, власне, іде до смерті, ось так я скажу. І почуваюся я мільйон разів краще, ніж на початку. Ясно, що там ви точно знаєте всі ці стадії, шок, прийняття, заперечення, все це. На початку у мене точно був шок, я дуже багато плакала, нічого мені не хотілося, я серйозно думала про самогубство. Зараз все не так. Я дуже рада, що я досі живу і почуваюся я дуже добре. Я маю на увазі внутрішньо, мені дуже спокійно, мабуть, спокійніше, ніж будь-коли. І мені здається, що цей ключ, типу, прийняти смерть як частину життя, дуже допомагає взагалі в усьому.
Зовсім.
Ключ до всього – це прийняття смерті. Може, це звучить трошки дивно, і я розумію, що в мене якби так зараз таке життя, що мені вигідно так думати, і якщо я так не буду думати, то мені буде точно гірше. Можливо, якщо б в мене не було хвороби і смерть не була б так близько, то я би не думала про це. Але зараз думаю, і мені з цим супер добре. Я думаю, як тільки ми перестанемо думати, що смерть – це найгірше, що може статися в житті, просто якийсь жах, жахучий, а почнемо сприймати це як частину життя, частину процесу, те, що точно станеться з кожним із нас, просто ми не знаємо коли, то одразу мені стає набагато легше. Я думала записати окреме відео про те, що мені допомагає залишатися щасливою в таких обставинах. І я знаю, що багато людей не наважуються мені писати, власне, через те, що вони думають, що в мене просто найгірше, що може бути в житті, це у мене, і найгірша ситуація, яка тільки може бути, це у мене. І вони не хочуть мені писати, бо вони вважають, що їхні проблеми мені не цікаві, взагалі їх не можна порівняти з тим, що в мене відбувається. Хочу сказати, це все фігня. Ні, це не так. Мені дуже цікаво, як у моїх друзів справи, як у інших людей справи. Мене цікавлять інші люди більше, ніж будь-коли, я думаю. Звичайно, це, мабуть, у всіх по-різному, але в мене, і цей блог про мене, не так і зовсім, як ці друзі і знайомі уявляють собі. Я не думаю, що мої проблеми суперважливі, а їхні ні, або їхні менш важливі. Я взагалі так не думаю. Ще хочу <laughs> сказати, що незважаючи на ці обставини, може ви думаєте, що я якась <laughs> тютю. Я думаю, що я щаслива. Я більшість часу спокійна, особливо минулий тиждень мені якось це вдавалось зберігати цей спокій, цю радість, цікавість до життя, це прийняття всього. Я би порівняла цей стан з якоюсь, мабуть, закоханістю, навіть коли все здається трошки, трошки краще, ніж завжди, коли ти дуже вразливий до різних почуттів, до різних звуків, до різних подій, що все здається тобі якимось надзвичайним. І я думаю, це те, що я зараз відчуваю. Це дуже класно. Ми недавно говорили з друзями, і це був Zoom-call. Друзі у мене там побували на різних континентах, повернулися з походів, купа у них історії, сім'ї. І мені здавалося, <laughs> я не знаю, чи вони це дивляться, що в мене справи найкраще з усіх, що я найщасливіша з усіх, що мені настільки добре з собою, що в мене немає цих проблем більшості, про які ми говорили. Ну, мені добре там, де я є, те, в чому я є, те, серед кого я є. Я вважаю, що це супер. Побачимо, що буде далі, бо в мене є підозра, що це буде такими хвилями, що потім щось прийде інше. Я би хотіла записати окреме відео про те, що мене тримає. І поки що скажу, що це передусім рух. Я щодня намагаюся чимось займатися, спортом, йогою, багато ходити. Наскільки я можу, я вирішила, що поки я можу, звичайно, це буде все гірше, але я хочу бути максимально активною. Це те, що дуже люблю, те, що мені допомагає. Я позаписувалась на всілякі можливі активності, пов'язані з медитацією.
Почала робити цигун, ходила на тайчі, сьогодні була на музикотерапії, це теж як медитація, тільки зі співами, з музикою. Можливо, це мені допомагає, можливо, щось інше. Я ще подумаю і розкажу детальніше про те, що мені приносить радість, що робить мене щасливою. Сподіваюсь, що це комусь допоможе. Дякую і до зв'язку.